Явився видимим знаком присутності благодаті Божої, став видимим знаком, що Божа Матір з нами, що вона нас любить, вона нас покриває і чує кожну молитву. Як в той історичний час, коли люди зібралися в храмі Божому, в Афесі, разом зі своїми архіпастирями, пастирями піднесли молитви, і Матір Божа їх почула, так і сьогодні, дорогий владико, ми просимо, щоб ви вознесли свої молитви разом з народом Божим. В першу чергу подякувати Божої Матері за її великі милості, які відчуває кожна віруюча людина, яка звертається до неї. І щоб знову і знову попросити, щоб вона своїм чистим омофором покрила нас від всякого зла. І споласки зв'язку, дорогий владико.
Спаси, Господи, всех настоятелей святого храма, спаси, Господи, отців, братів, небесних, діти, за те, що ми знову маємо можливість бути під особливим покровом самої Цариці неба і землі, але нашої любящої Пресвятої Богородиці. Дай Бог, щоб нинішній день був особливий для кожного з нас, щоб ми, може, як ніколи помолилися Пресвятій Богородиці, щоб вона ще, ще потерпіла нас і навчила нас покаянню, навчила нас бути вірним її Божественному Сину, і щоб дала нам той дух смирення, послушання і особливої трепетної молитви за нашу гріховність, за наше недостоїнство називати її матір'ю нашою. Але з благоговінням, страхом і з трепетом дивуватися, що вона нас, як сказав настоятель, любить. І тому і ми знайдімо в своїх душах, серцях краплиночки вдячної любові до Божої Матері і попросімо її, щоб вона сама допомогла нам помолитися про наше спасіння. І щоб Матір Божа своєю любов'ю простила і прийняла нас під свій покров в земному житті, щоб ми змогли бути вірними її Божественному Сину і наслідувати, дякуючи її покрову і її любові, вічну радість у Царстві, у Церкві Небесної слави. Про це хай буде наша нинішня святкова молитва. Пресвятая Богородице, спаси всіх нас з вами. Амінь.